Зі звичайної нитки можна сплести справдешнє диво. Ще Аріадна розплітала клубок, вказуючи шлях, де жив Мінотавр з того лабіринту. І лише згодом, далеко пізніше, родина гобеленів сплела свій перший гобелен.
Втім, здавна ткали чудові тканинні вироби і в нас, в Україні. І продовжують робити це й донині. Чому? Бо це модно, вишукано, автентично. А творчий процес нашу знімальну групу просто зачарував.
Гобелени – це тканинні картини. Це один з напрямків килимарства, який доведений до досконалості у Франції в епоху Відродження. Коли саме з'явилися гобелени на теренах України? Чи є це українською спадщиною? Що ж такого унікального у цих роботах і чому вони такі дорогі? Впустити світло у ці питання ми прийшли в робітню до франківчанина Богдана Губаля. Богдан Губаль – майстер художнього текстилю, заслужений діяч мистецтв України, професор. Гобелени Богдана Губаля унікальні та впізнавані. Вони прикрашають оселі і музеї не лише України, а ледь не півсвіту. У них митець осмислює правічну духовність українського народу, а творче кредо митця – вічний рух і одна мить. Ткацтво – це справді вічний рух. Так як же відбувається сам рух, точніше процес створення такої картини?
Починається е, робота у текстилі, а зараз конкретно у гобелені, з зародку самої е, думки, е, з ескізів. А ці думки почина-, вони базуються на багатьох таких моментах. Якісь пошукові ескізи, враження від природи, асоціація якихось природних мотивів, можливо, асоціація якихось інших тем. Тепер е, може бути е, тема просто якась філософська. І всі ці е, роздуми, е, ці пошуки фіксуються в ескізах. Перші зародки – це є в ескізі, і в ескізах е, я ескізи роблю де тільки можна, будь-який десь в дорозі, е, під час якихось спілкувань, десь і на лекції, і на заняттях, і навіть коли десь проводжу якісь е, диспути, е, десь, кажу, вдома, навіть буває, що й проснусь, І тут якась з'явилася думка, і я її фіксую.
А фіксує майстер ескіз тим, що трапиться під руками. Згодиться і кулькова ручка, і олівець, чи навіть вугілля. Втім, не всі ескізи втілюються у гобелени. У доробку митця понад тисяча ескізів, а гобеленів удвічі менше.
Визначився з тим ескізом, і я його збільшую в той натуральний розмір, який має бути обраний. Ну, наприклад, я визначився невеличкий. Буває, що я відчуваю більший розмір. В даному випадку десь тридцять на тридцять сантиметрів роблю підготовчий картон у, у чорно-білій графіці, фактично. Це тільки об... характер лінії, плями і так далі. Але колір я вже бачу тут. І по цьому ескізу я вифарбовую ткани, е, вовну. На основі, на основі отаких там шпульки є. Потім я їх, ці шпульки, намотую на такі мотки, перев'язую, аби ці мотки не заплуталися під час фарбування, і фарбую у той чи інший колір.
Пан Богдан все показував, а мене шалено цікавило, чим гобелени такі цінні і чому такі дорогі. Невже робочий процес такий важкий?
Процес таким чином, я коли вже вифарбував ці е, мотки, я беру нитку, беру цю нитку і саме дуже важливо е, заправити, роздвоюю через одну основу, а основа намотана, а основа бавовняна, намотана по дві нитки, і ці дві нитки роз'єдную через одну роз, і, і такий кінчик заправляю. І потім повертаю знову через одну, і таким чином, що я вже якби почав, яка нитка не витягується. Е, чистота в тому, що як обстрижу з цієї сторони е, кінчики, з тої сторони гладке, гладке, абсолютно не, не ворсове, і таким чином дуже акуратна виходить робота.
На перший погляд видається все й не так складно. Скільки ж часу триває робота, сам творчий процес?
Таку роблю обов'язково дугу, що коли нитка закладується, то не стягується основа таким чином. Тривати, ну, от, оця робота три-чотири дні. А так буває десь отакий розмір п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів тиждень.
Хм, не так вже й довго, але й не так все просто, як здавалось на перший погляд.
Для творчої людини е, саме цікаво, коли вже готовий матеріал, коли все підготовлено. Ось саме довший і саме такий е, нудний процес, довгий процес, це є підготовчі, е, підготовчі е, роботи. Це є Нитки намотувати, фарбувати, потім натягувати верстат, потім оцей картон, коли вже готувати. І вже коли вже почав ткати, це вже одна пісня, це вже таке задоволення одержує, а особливо коли все підготовлено добре, ось тоді вже одержую задоволення.
Але й трапляється, що й творчий процес затягується через необережність, дрібні помилки майстра під час ткання.
Іноді буває так, що все спланувати неможливо, бо раптом йду по якомусь місці і бачу, що щось не так. І дуже важливо вчасно зупинитися і назад розіткнути, бо іноді бувало раніше таке бувало, що а, якось там пройде, і далі чеш. А потім виявляється таке, це місце дуже тебе щемить, і таке, думаю, чого ж я раніше не вернувся, був би менше розбирав, а тепер все одно мушу вернутися. Тому тепер дуже стежу за тим, що тільки побачу якусь, якийсь недолік, помилку, краще вчасно повернутися назад. Дуже важлива самодисципліна, дотримуватися того, що закладено у основі у цьому ескізі. Бо якщо в одному місці відступить, може так поплисти робота, що з того ескізу може нічого не залишитися.
Чим дуж хотілося дізнатись, яка ж вартість вже готового витвору.
Гобелен зараз коштує, ну, по-різному. Тут дуже багато різних, звичайно, від складності ткання, від авторства. п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів, дванадцять десь тисяч гривень. А переважно метр на метр, це десь приблизно тридцять тисяч гривень.
Українські гобелени майстра є в приватних колекціях у Сполучених Штатах Америки, у Польщі, Німеччині, в музеях. Однак, виявляється, був тематичний величезний гобелен і на Азовсталі.
Я колись запроєктував і робив ескізи для Азовсталі. На жаль, вже там для адміністративного будинку Азовсталі величезний гобелен був вісім, шість на дванадцять метрів. Величезний гобелен, це для актової зали. От, тема була е, три стихії: стихія води, стихія вогню і стихія е, повітря, що творить метал. Така була тема, така абстрактна все. І кожен раз я, коли бачу репортаж із Азовсталі, е, знімалися на тлі мого гобелену. Я кажу, дивіться, Надійка, до моєї дружини, он, он мій гобелен показує. І тепер, напевно, все знищено, там ясно річ. Якщо Азовсталь знищено, то гобелени не залишили, ясно. На жаль.
Можливо, гобелени Азовсталі й знищили, але їм не вдасться знищити нашу культуру, наші традиції. Достеменно невідомо, але археологи допускають, що історія перших тканинних виробів датується шостим, третім тисячоліттям до нашої ери. А це на хвильку. Трипілля.
Е, гобелен – це для мене е, це життя, це є мислення, це є е, відчуття і задоволення одержую від того, як твориться рисунок на основі того задуму, як ниточка до ниточки творить твою думку і, і фіксує одночасно твою думку. Ну і зрештою, це особливо, бо я відчуваю себе, значить, як риба в воді. Картини, що відображає, це відображає твій світогляд, твоє мислення, твоя філософія. Тобто в картині я відчуваю естетику світу. Ну і, і, звичайно, моя естетика твориться на базі національного мистецтва. Це дуже цікавий був проєкт. Проєкт це мистецтвознавець, лауреат Шевченківської премії Зоя Чегусова започаткувала цікавий проєкт. Це називалося двісті імен декоративно-прикладного мистецтва. Вона зробила серйозний відбір дуже багато художників з України, з них відібрали саме кращі двісті імен, випустила альбом величезний, за що вона одержала премію імені Тараса Шевченка. І після цього, коли приїхали із Франції мистецтвознавці, вони здивувалися, коли побачили ще на тлі цього, цього проєкту, зробили виставку у Києві. І коли побачили такий високий рівень сучасного декоративно-вжиткового мистецтва в Україні, вони кажуть, та ми не знали, що такий рівень, бо ми знали, що народне мистецтво – високий рівень, але щоб сучасного ми не знали. І вони тоді запросили нас з виставкою у штаб-квартирі ЮНЕСКО у Парижі, відібрали роботи і ті роботи і придбали. В загальному о, у мене вже більше п'ятсот гобеленів, якщо про гобелен говорити. А е, робіт е, в, е, у мене десь одна третя тільки залишилася в моїй колекції. Все решта, тобто за кордоном, ну і в наших е, музеях. У східних містах, е, я ще коли працював у Казані, якщо це рахувати, то в східних містах України е, це є Харків музей, Харків музей, є е, Маріуполь, який вже там зараз е, знищений, от, там величезний гобелен, і е, в Полтаві.
Ви знаєте, окремо до мене навіть буквально десь два місяці захотіла художниця вивчити секрети майстерності в текстилю. Хоч вона каже, я там в'яжу, там ще працюю з ниткою, десь я розумію, але хотіла попрацювати, і тобто в мене в майстерні працювала, от, щоби, ну, за, засвоїти якісь такі тонкощі, що вона не знає. І вона вже працює вже в текстилі. Всі ті люди, які е, придбали у мої роботи, вони е, кажуть, що їм допомагає, допомагає, каже, оптимістично жити, вони насолоджуються, вони чують себе дуже тепло, їм їх гріє, їх саме головне гріє. І тому, напевно, я собі так думаю, що е, коли е, мені замовниця замовила у спальню великий гобелен на стіну пшеничне поле. Спеціально замовила, бо побачила в мене ескіз. І каже, як цей гобелен її надихає і гріє. А це мені саме більше, це саме більше я одержу задоволення від того, коли я чую такі слова. Ви знаєте, є ось така річ, що художник – це є людина, і вона не може себе десь відмежувати від свого стану. Тобто оцей стан, який є, навіть свій характер передає. І якщо, звичайно, в такому стані робить твір, якщо вона від душі, як вона, що вона переймається, звичайно, це передається. Я, е, це якийсь такий збіг обставин був цікавий, що я навіть і не чекав. Коли я виконав один гобелен, такий дуже цікавий, такий якийсь такий далі, формальний дуже, десь таких голубих, якийсь від синіх відтінків, дуже формальний такий триптих зробив. І назвав його «Далеке і близьке». І тут я подаю його на премію імені е, Іллі Рєпіна. Це бувша тоді е, була всесоюзна премія, а тепер Україна прийняла цю премію. І в Харкові, коли я поїхав туди на вже вручення мені премії за цю роботу, я таки одержав цю премію. І коли мені стали говорити мистецтвознавці оцю роботу, бо така умова, що за цю роботу премію, і зразу ця робота буде е- у експозиції самого музею. І вони кажуть, а що то ви спеціально робили цю, е, цей гобелен для премії імені Рєпіна? А я кажу, як то спеціально? Я просто робив роботу. От. А вони кажуть, так вона називається «Далеке і близьке». А виявляється, Рєпін, коли був у вигнанні у Фінляндії, він написав е, такі спогади «Далеке і близьке».
А я її не читав. Тож треба такий збіг обставин, що вони подумали, що я спеціально робив під ту премію. На якомусь такому рівні, що це пояснити дуже важко. Що такий, якийсь такий збіг обставин, і що я так прямо десь отак зловив. Дуже багато творів е, сняться е, перед тим, як... І дуже багато я реалізував. Але є там така проблема, що буває в сні. У нас така цікава робота, такий цікавий якийсь задум. Він такий дуже цікавий, що думаю, зараз, от, аби тільки проснутися, аби тільки проснутися, а не можу розбудитися. Але таки десь проснувся і пробую відтворити. Цікава річ. Десь буває, відтворюється, але настільки складно відтворити сон, бо сон – це настільки складний у тих взаємозв'язках, у багато сполучення непрямих сполучень, що якщо пробувати прямо сполучати, ніколи цього не можна відтворити. Це просто вже треба дофантазовувати, може, десь під асоціацію того сну. І от якщо десь дофантазовую, і часто буває, вдається щось приблизно відтворити. Але буває багато навіювань, що ми, мені на якусь думку, на якусь трансформацію, на якийсь, якийсь напрямок, воно мені допомагає, і дуже багато є гобеленів на основі сну. Іноді так і називаю. Сни, там, на, там, сновидіння, десь такі буває, такі в мене теми є. Я не люблю, знаєте, ілюстративність. Я не люблю, щоб прямо було зразу зрозуміло і щоб зразу там в чоло е, е, ілюструвати. Е, я даю можливість глядачу додумувати, спів, о, брати участь. Е, дуже погано, коли ти так розжуєш, і що вже буде зрозуміло, і вже глядачу вже немає місця для дальшої співпраці. Тобто першу, першу частину художник творить, а другу частину дотворює вже глядач. Цікаво, деякий глядач цікавий, е, е, йде на виставку, на мою персональну, не один раз. І каже, що цікаво, кожен раз, коли я приходжу, я ще нове, ще нове щось бачу. Пам'ятаєте, боротьба була із цими килимами, які там турецькі килими були в кожній майже квартирі у, на стіні. І люди десь трохи поїхали по світу і побачили, що на стінах от ці турецькі килими ніхто не тримає. Переважно тільки, якщо то тільки на підлогу, як напольний текстиль. І стали просто знімати із стін ці, е, ці турецькі килими і замість них вішати картини.
І ось зараз така стадія, що в один момент приплюсували і гобелен, що то той самий текстиль, але це виявляється не той текстиль, бо це штампований турецький текстиль, він е, не має свого обличчя як такого. І зараз, до речі, текстиль вже стають повертатися до гобелену як елемент декору інтер'єру. І зараз він вже стає все більше, все більше затребуваний у оформленні інтер'єрів, поки що житлових інтер'єрів. Ну, надалі, я думаю, що і буде е, громадських інтер'єрів, бо раніше це було е, ну, дуже часто застосовувалися оформлення кафе, барів, ресторанів, різних готелів. От. Е, величезні, чуть не цілі стіни були вирішені у гобелені. Головне нам зараз е, е, поскоріше, поскоріше перемогти. Оце дуже важливо. Бо зараз архи – це важливо, щоб, щоб менше зруйнована була держава. І зараз я вже кажу нашим дизайнерам, що зараз при відбудові стільки багато буде для нас роботи, щоб відбудувати, але вже на іншому рівні, на тому рівні, що ми хочемо.